На дно банки покласти лавровий листочок, суміш перців, гірчиця зернами, пару гвоздичок і трохи коріандру. Далі кладу листя хріну, зонтик кропу, пару листочків вишні. В кожну банку кину декілька зубчиків часнику. Великі огірки перерізаю на декілька частин. Огірки накладаю в банки, скільки поміститься. Зверху ще покладу зонтики кропу і покладу по листочку базиліка. Дуже класно пахне. Смакота. Запах кропу на самий насичений в стеблі, то я ще так нарізаю дрібно само стебло і засипаю зверху. Готуємо розсіл на 3 літра, 2 неповних чарки солі, 2 повних чарки цукру, 2 неповних чарки оцту, пачку кетчупа чилі і 1 чарка олії. Заливаємо киплячим розсолом, накриваємо кришечкою і залишимо на 15 хвилин. Розсіл вже злитий з банок. Ще раз доведу його до кипіння, заллю другий раз і буду закривати кришками. Заливаю другий раз киплячим розсолом. Вийшло 7 літрових банок. Банки переверну і вкутаю.